Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут кухню.
Кухня, кухня така.
Так, я люблю дуже, мені дуже-дуже, до речі, красива кухня.
Ти знаєш, я коли побачив першу цю квартиру, мені вона, ось ця кухня здалася така, знаєш, як кухонька Кім Кардаш'ян.
Клас.
Якщо ти бачила, бо в неї все біле і нічого немає.
А чо? Угу. І, вс- і нічого зайвого немає.
От мені дуже подобається, що все біле.
Тобто ти тут не готуєш.
Я тобі скажу більше, я би познімав ще ці всі шкафи, щоб тут взагалі було просто все біле. Тому що для блогера треба, щоб квартира була прям біла, чиста, без цього, знаєш, візуального сміття.
Угу. Чисто, красиво. Да, бачите? Дуже красиво. Я оце люблю ці модні. Це ж оці модні, да, знаєте? Ні, а як воно відкривається? Я думала, це тиснеш.
Ось так, ось.
А, а, не така модна, знаєте, тре- не, не, немає оцього.
Чікс. Ну, пробачте!
Це пік, пік, так, дивимося, що тут в Єгора є.
А там такі тарілки, ложки, вілки всякі.
Е, Ідеальна чиста, е, м, значить, полочка, значить, посуд чистенький, значить, о, я знаю, цей посуд в Епіцентрі купувались.
Посуда.
Я просто знаю.
Я не знаю, де воно купувалося.
<laughs> Так, дивимося далі.
Я просто зайшов, кажу, окей.
Що тут ще? Пімпочка не нажимається, бачите, тисяча триста доларів.
Та нажимається там все.
А, ладно, щось.
Жми нормально, тисни нормально, глянь.
Так. <laughs> Так, що тут у нас є?
Пішла.
Приправки, кориця, картопелька, значить, щось готуєш.
Я тобі скажу, я тобі скажу.